Цими днями в Бучанській громаді відбуваються церемонії перепоховання наших добровольців, які з першого дня повномасштабного вторгнення стали на захист рідної держави, стали на захист нашої громади. Кожен із них намагався бути корисним, хто стояв на блокпостах, хто допомагав простим мешканцям надавати їм ліки, допомагав з евакуацією. Багато з них, не жаліючи своїх сил, віддавали все задля перемоги. На жаль, окупанти їх вбили, і на зараз відбувається перепоховання їх на Алеї Героїв. Всі вони стали почесними громадянами міста, всім віддається відповідна шана. Планується всі такі заходи поминальні, це встановлення пам'ятників по всій громаді всім загиблим героям. Крім того, планується так само увіковічити пам'ять і відповідних на Алеї Героїв, яка вже у нас стоїть в місті Буча, увіковічити пам'ять, можливо, в меморіальних дошках, да, в тих місцях, де вони проживали або навчалися. Більшість із тих людей, які будуть перепоховані, це хлопці, які загинули на Агробудпостач на Яблунській 144. Ця історія облетіла весь світ, де їх 8 людей, 9 людей, точніше, вели зав'язаними руками, очима по вулиці і потім розстріляли біля фірми «Агробудпостач». Це були хлопці, прості хлопці, які стали на захист батьківщини, вони стояли на блокпостах, допомагали людям. І 5, точніше, 3 березня, коли російські війська заходили в Бучу, вони прийняли перший бій з ними, але були сили нерівні, і вони відійшли в будиночок, їх прихистив, до речі, людина просто допомогла їм сховатися, але, на жаль, на наступний день їх окупанти знайшли і вивели, піддавали тортурам і розстріляли.